Марк, кажи привіт. Кажи, мені вже двадцять один день. Я вже великий хлопчик. Да? Гуляти вийшов. Да ще й підгузника вдягнув. Да, щоб мені було добре. Вже так я взагалі підгузники не ношу, тільки коли виходжу гуляти. Каже, сьогодні я хочу вам розказати про коляску, яка повинна бути коляска у батьків, щоб їм було зручно цією коляскою користуватися. Так, Марк? Добре. Розкажемо. О. Так. Коляска. Коляска в першу чергу повинна бути перша така елементарна річ, як е, колеса повинні фіксуватися, як лише тільки прямо і, ну, і лише прямо їде, зафіксовані колеса, і можливість, можливість е, крутитися, тому що коляска, в якій крутяться колеса, дозволяє на, повертатися на триста шістдесят градусів, що, що є дуже зручно. В якому положенні би не, не стояла е, коляска, вона крутиться на триста шістдесят градусів. Це дуже зручно. Далі. Далі така річ, як люлька. Така річ, як люлька, особливо з ручкою, одним, ну, однією людиною, одним кроком, однією дією знімається. Мало того, що її можна саму як люльку нести, також коляска такого плану. Такого плану коляска. Для того, щоб її добре нести, її дуже легко складати. Потягнули на себе, склали. Все, коляска стоїть, її можна нести. Да, Марк? І, і Марка одночасно, і коляску можна легко в під'їзд занести, який, який би це не був під'їзд. В іншому випадку вийшли на вулицю, нажали, підтягнули, коляска розклалася, поставили яким положенням нам потрібно. Все, легко вона зафіксувалася. Розфіксували ножки, щоб вона поверталася в різні сторони. Роз-, розфіксували ножки передні. Все, коляска крутиться, їде в різні сторони. Що дуже зручно. Що дуже зручно. Ну, відповідно, тормоз. Тормоз, ну і це для фіксування задніх ножок. Та, Марк? О, а тепер ще Марк нам скаже. Ну що, Марк, тобі подобається?
Марк говорить, що такі колясочці можна лежати і на, і на балконі. І на балконі також можна люлечку винести при хорошій погоді, там полежати, правда? І на балконі там дуже добре лежати. І мамі зручно коляску немає. Ага, також важливо, що немає цієї штуки, тому автоматично коляска дуже компактно складається і стоїть в квартирі, стоїть компактно, вона як, як стільчик, скажімо так, високий стоїть. І все. І люлька як люлька використовується. Можна на балкон поставити, і там мені добре дихати свіжим повітрям, так? Або взагалі на див-, на диван поставити. Добре, да, Марк? Ну кажи, я вже дорослий, все, чікі-піки. Передавай дівчатам привіт. Кажи, привіт передавай. Ще кажи, ставте мені, ну, давай, отак, ставте мені, давай, палець вгору. Отак, пальчик вгору, ставте мені лайк. Отак, пальчик вгору, де наш пальчик вгору? Давай, ти вже показував пальчик вгору. Ну, ладно. Кажи, передавай дівчатам привіт. Ми вже виходимо на дівчат. Так? Все, кажи, пока. Пока.